Дніпро, вітаю. Вітаю, мої зайки, мої хороші, найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, всіх обіймаю. Дякую, хто збір підтримував. Вже почали подаруночки від мене розігрувати. Ще він триває, будь ласка, долучайтесь. Пішли запити, багато запитів різних абсолютно, і будемо якось з вами виконувати їх. Буду у Львові, дивіться на Інстаграм, там буде багато молитв, багато храмів, багато іншої роботи. Можливо, вам захочеться трошки душею відпочити на Інстаграм, такий, знаєте, більш розважальний контент. Ну, і не те, щоб на посміятися, а того, щоб трошки себе перемкнути якусь картинку з всього, що відбувається. Да? Тому долучайтесь до Інстаграм, до Телеграм, і долучайтесь до збору. Будь-який донатик. Всіх обіймаю. Дніпро, найближчі дні. Хочемо від всього, хочемо від всього звільнитись. Не вийде, щось вимкне. Вимкне, не дасть нам, генератори постійно будуть працювати, не дасть нам світла. Випробовує ваш захист, випробовує в районі, в області медичні заклади. Балістика закошмарить трошки в день. Це гра, це якась гра, несистемні дії, тобто він ем, щось ще випробовує, щоб ми не змогли підлаштуватись під його, наприклад, атаки. Дніпро, найближчі дні, з чотирьох боків. Дуже гучно в області, дуже. Буде прям валяти десь е, ці прибудин... маленькі будинки, садиби. Мені от я йду, як, кажу, як мене, мені йде інформація, да, словами йде інформація. Садиби, прибудинкова територія, може якісь такі садові кооперативи. Просто щось буде валяти, стирати. Щось там нібито він знайшов і туди йому треба бити. В області багато поранених. Давай Дніпро подивимось, місто. Область то ми зрозуміли. Місто велике, гарне. Дніпро. Поранені також. Дуже буде схоже, осінню таке було. Жертви вночі в будинках, як старий фонд може бути. Бачите, як десь димить.
Подія, подія за подією, багато подій зараз будемо, буду розказувати, що йде. Е, от, е, я поясню просто, як мені бачиться. Я дістаю карту, я не трактую карту, мені йде картинка з самообразом. Да? Я, я намагаюсь вхопити, встигнути, щоб вам сказати те, що я бачу. Тому я можу трошки крутити, перекручувати швидко, да? А ви вже потім по подіях це побачите. Ну, ви відчуєте, про що мова. Повірте мені, якщо то інформація для вас, ви прямо чітко прям відчуєте, що ви знаєте, де це. Так це працює. Не дає спати. М-м. Особливо там, де той берег лівий, да, виходить, там, де заводи. Щось трансформує. Знов поранені, поранені, поранені. От дуже схоже по Одесі, що він область-область, район-район, це ніби не до нас, а потім хоп таки і стягнувся, все до міста тягне. Дніпро, найближчі дні, Дніпро, найближчі дні. Нібито відбилися, потім зненацька гупне і смерть. Багато смертей. Нібито збили, а тут раз і зненацька. Павлоград, найближчі дні, Павлоград. Інфраструктура, ресурс. У нас і так гупає, ми знаємо. Приїде хтось на допомогу, щоб вас трошки захистити. У вас щось в районі впаде, так гупне, страшне. А в Павлограді вдень загроза для людей, особливо. По вам ідуть якісь консультації, бачите, військові, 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 йдуть якісь розмови, щось треба робити, ну, Павлоград найближчі дні. Можуть трошки змінити ситуацію, можуть трошки змінити ситуацію. Я сподіваюся, що от дамо відповідь за вас ворогу. Є загроза шахедів, коли вони будуть як коршуни, є загроза, але вас попередять. Тут кажуть, що можна уникнути якихось жертв страшних. Тому прислухайтесь. Фронт. Дніпропетровщина, фронт, Дніпропетровщина, фронт. Стоїмо, але важко стоїмо. Як знаєте, ми отут стоїмо, а десь збоку він вже проходить. Тут загроза є для військових. Не те, щоб оточення, от якоїсь таки, що треба змінювати свою позицію. Втрати, але ми їх як не можемо порахувати. Важко. Погано йде. Багато дронів, да? Багато смерті. Ой-ой-ой.
Я іноді дивлюся і думаю, як мій чоловік ще при пам'яті за стільки років. Оце все я дивлюсь, мені погано, а він там знаходиться. Ну таке. То іноді, да, ображаємось, дівчата, на своїх військових, що вони якісь не такі. Я думаю, що ми б так само були не такі, якби б там були постійно. Сміх істеричний, дівчата, це не від радості. Це просто це такий захисний механізм, щоб не тужити. Самар. Найближчі дні. Куди ви дітей ховаєте? Дивіться, у вас якась буде неприємність. Не пишіть мені, куди ви їх ховаєте. Це таке риторичне питання, риторичне. Буде якась неприємність. Вона пов'язана з тим, що це чи пункт незламності, чи щось, чи, чи під завали, чи підсипи, чи поруч сильний прильот. Передивіться, будь ласка, куди ви ховаєтесь. Якщо ви розумієте, що там навіть випадку, якщо там шахед влучив, вас завалить, змініть це місце. Може, це підвал просто. От просто тут треба подумати про свою безпеку. Отут прям така порада. Подивіться, де ви ховаєтесь. Переховайтесь. Самар найближчі дні. Да, йде. І атака гупне. Знову день, сутінки, отаке щось. І шахед іде. Наші відпрацюють. Наші, до речі, якусь атаку добре відпрацюють. Воно у вас як майже у мене. Кам'янське найближчі дні. Передмістя, гупає, гупає, поруч постійно гупає. Господи, Кам'янське. Ну, я не думаю, що він кабом до вас доб'є. Це навряд. От як якийсь низько, низько йде вогонь. Може щось навіть в воду впасти. Дуже низько йде вогонь. Як снаряд чи ракета, щось дуже низько пролітає. Вдень загроза. От ви як заспокоїлись, заспокоїлись, розслабились, і йде, йде реальна загроза. Кривий Ріг найближчі дні. Стоїмо, чекаємо, бахає, район бахає, область бахає. Передмістя горить. От до чогось прям активо, активізовані військові прям готуються, що нібито атака буде. Так, ціль наводить, дивіться, дуже обережно, тому що відволікає дронами. Над вода, об'єкти на воді, це мости поруч з містом, да, можуть бути.
Інфраструктура, ресурс виб'є, виб'є. Відволікати, від, від, відволікати буде шахедами, може бути і ракета. Тут є загроза. Нікополь, Марганець. Нікополь, найближчі дні. Чекайте на підтримку, чекайте на допомогу. От що мені по вашому регіону постійно йде? Діти, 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 вдень діти. За цукеркою пішов, і маленькі діти, і автобус якийсь навіть може бути. Будьте дуже обережні вдень. Загострення йде. Як по справедливості він каже, як мститься нам за щось. Марганець найближчі дні, Марганець найближчі дні. То знову діти, хай Бог милує. Як ми не можемо когось захистити. От знаєте, це може бути елітні люди. Тут люди, які не можуть самі захиститися, але їм щось треба. Може бути там, де ви ховаєтеся, або, знаєте, як от там, де ви приходите поїсти чи погріти, щось таке. От прям буде чекати. Це також вдень дуже загрозливо. Біля води бахає, де вода була, бахає, в передмісті постійно вогонь. Тут мені більше показує не дрони, я думаю, що F P V воно так і не буде мені показувати, да? Тут більше показує, що йде обстріл. Чи арта, от вогонь, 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 громихає, громихає. А як грім, як гроза. Отак от іде.